Території. І е, з другої сторони, де неможливо створювати, тому що там розорені, розпайовані землі і так далі, і так далі. Але це наша робота, ми маємо це робити. Якщо ми хочемо правильно підходити до питання збереження природи, ми маємо створювати природоохоронні території і там. Е, по категоріям саме більше заказники займають національні природні парки. І от ще для порівняння останні два слайда, тобто, щоб подивитися, що робиться в світі, що робиться в нас з природно-заповідним фондом, з природоохоронними територіями. Так, е, на станом на дві тисячі одинадцятий рік офіційні дані, які є в світі, функціонувало сто п'ятдесят вісім тисяч природоохоронних територій, десь п'ятнадцять відсотків від е, поверхні суші планети. Так? Порівняння, знову ж, дані дві тисячі третього року, того, щоб ми шукали офіційні, щоб вони були офіційні, щоб вони не були десь там статті в когось сказані офіційні, можна порівняти якісь, може вони зараз збільшили, можна подивитися по країнам і подивитися, згадати, скільки в Україні, шість чотирнадцять, скільки було в дві тисячі третьому, скільки зараз, шість чотирнадцять. Тобто фактично ми дуже, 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 дуже відстаємо від, від більшості країн Європи, і не тільки Європи, і Росії, і так далі. Темпи росту в Європі, так, як створювались природоохоронні території. От, ви можете подивитися, правда, там е, відрізок часу е, не великий. І зараз наступний темпи росту наші. Ну, і оцей стовпчик, ви не думаєте, що це кінець, там просто місця не хватило, ми маємо створити, от дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми маємо створити набагато більше, але тоді треба було би окремо слайд для нього, там не вистачає місця. Він прикритий. Ті межі, де скільки ми маємо створити, це прикриті. Але це буде Григорій Васильович ще розказувати. І останній слайд я хотіла би сказати витягом, сказати, от витяг з стратегії екологі-, ні, стратегії екологічної політики, по-моєму, європейської. От в них там ціль така, так, по-моєму, документ називається, от переклад цілі, яку вони визначили. Мені дуже вона подобається, вона дуже правильна, це не відсотки, нічого, але вона дуже е, ємка і показує, що таке природно-заповідний фонд, на що він і що ми прагнемо, так? Ну, в Європі що прагнемо. До дві тисячі п'ятдесятого року, ніякий не нас, не, не наступне п'ятиліття, не, не цей, до дві тисячі, довгострокова політика, до дві тисячі п'ятдесятого року біорізноманіття та екосистемні послуги, які надає біорізноманіття, його природний капітал, мають бути збереженими, оціненими і відповідним чином відновленими для самого біорізноманіття і для його суттєвого вкладу до добробуту людини та економічного процвітання. І таким чином катастрофічні зміни, викликані втратою біорізноманіття, будуть зупинені. От мені дуже подобається ця фраза, от вона така правильна. Не знаю, чи я правильно зробила переклад, але ну, я старалася.
Володимир Євгенович з вами точно не погодиться.
Так. Все, дякую за увагу. Наступне.
І з європейською стратегією також.
Так, шановні колеги, друзі, е, трошки забагато, скажімо, дуже величезні коментарі були президента Інтерекоцентру. Е, ну, е, ми, ми все встигнемо. Я за те, що питання у нас.